Бабуся, йди сюди. Де ж мені сховатись, щоб мене не знайшли? О, шафа! Гадаю, це гарне місце. Тут зараз саме підтягнутись можна. Ой, більше не можу. Е. Ні, місце погане. А може заховатися за ляльковим будинком?
Yes!
От, дідько, здається, частину мене все ж таки видно. О, ось цей синій пофіг – це те, що треба. Ідеальне місце. Тут мене точно ніхто не знайде. Як же круто я вигадала. А куди ж заховатись мені? Хм, а якщо стати за стілаж, а обличчя прикрити Спанч Бобом? Ні, здається, це погана ідея. А може заховатися під ковдру?
Yes!
Тут тепло та м'яко. Але тільки тут мене видно. Ех. О, кого я бачу? Це ж великий ведмідь мого зросту. Те, що треба. Одягну його голову і залізу всередину. Ти є просто геній. От дідько, я одна не заховалась. Придумала. Я заховаюсь під ліжком. Бабуся туди точно